Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія і я рада вас вітати на своєму каналі, який називається Надежда Жилова. Сьогодні я хочу зв'язати з вами разом отакий елемент ірландського кружева. Це вже я зв'язала, у мене декілька зразків є інших візеруночків. Зараз я вам покажу. Ну, сьогодні я в'язатиму такий, а так, ось що в мене ще є. Таке є, таке, такі листики, ось таке. Тобто я не спала, я працювала і по одному варіанту зв'язала, а потім вже вирішила в'язати, що в'язати, що не в'язати для кардигану. Побільше їх нав'яжу цих елементів, їх треба багато, і щоб вони були різні. І всі потім буду показувати, як вони в'яжуться. Але сьогодні в нас отака арочка. Спочатку мені треба зв'язати оцей жгутик гусениця. В'яжеться він просто, якщо ви ще не знаєте, як її в'язати, я вже давно з нею познайомилась. Набираємо 3 повітряні петлі. В першу петлю пров'язую, верніше не пров'язую, протягую петлю, пров'язую. За часовою стрілкою повертаю в'язання, підхоплюю оцю петелечку, яка виникла після першого пров'язування, протягую петлю, пров'язую. Знов провертаю. Тепер у мене вже тут дві петельки виникло. Я обидві ці петелечки підхоплюю, протягую петельку і знов пров'язую. І ці нескладні рухи в'яжемо до тих пір, поки ми зв'яжемо той розмір, який нам потрібен. Таким чином я пров'язую. Я вважаю, що це не складно і ви все зрозуміли. Розвертаємо за годинковою стрілочкою і пров'язуємо поступово свою гусеницю.
Зв'язала я гусеницю свою. Я завжди оцей перший вузлик розпускаю, бо він так негарно виглядає. І підтягую нитку потім. О, зовсім інший вигляд. Я згадала, що коли я в'язала перший елемент, я вам обіцяла показати свої вироби 20-річної давнини, тобто купальник я хвалилася, зв'язала, і сумку. Але чогось у мене вийшов такий збій в комп'ютері, що я не змогла загрузити фото. І зараз я вам покажу купальник, а фото сумки буде у вас на екрані. Зараз. Це верх купальника, але тоді ірландське кружево мало зовсім інший вигляд, не було цього рачого шагу і все інше. Вони більш плоскі були, ці візерунки, але тим не менш я зв'язала його, цей купальник. Оце трусики, ну трусики звичайні, звісно, без всяких витребеньок, на зав'язочках. Донька відпочивала на морі, і це був предмет всеобщої заздрості. Всі ходили на неї, дивились. Тоді це ще було дуже рідке явище. Я этим пишаюсь, що я змогла це зв'язати. Це було років 20, це точно, назад. Сумку ви бачите на екрані, я вам зараз виставлю її. А зараз почнемо далі в'язати елементи. Починаю пров'язувати оцю красоту. 3 повітряні петлі, 2, 3, накид. В третю цю петельку, що тут виникла, пров'язую стовпчик з накидом. Далі 3 повітряні петлі і пров'язую пишний стовпчик 5 разів. Роблю накид і петлю витягую. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер треба дов'язати, закінчити, протягнути крізь нього ниточку. Коли нитка розслаюється, це дуже важко, хочу вам сказати. Пров'язала. Одна повітряна петля, 1, 2, в третій пров'язуємо стовпчик з накидом. Знов 3 повітряні петлі. І знов пишний стовпчик, 3 накиди, 3 петлі витягуємо. 2, ой, 5, 3, 4, 5. Намагаюсь затискати добре ці петельки, щоб вони ніде ні за що не зачіплялись, не гуляли. І протягую. І так до кінця я пров'яжу ці стовпчики. Залишився один стовпчик, стовпчик з накидом, 3 повітряні петлі, одна, друга, третя, накид 1, 2, 3, 4, 5. І протягуємо петлю крізь всі ці накиди і петлі. Протягла. І тепер 3 повітряні петлі. Одна, друга, третя. Закріпляюсь. Що я робитиму далі? Тут я в'яжу просто з'єднувальну петлю. Що мені треба зробити далі? Далі мені треба пров'язати понизу, щоб зібрати його трошки, щоб була така арочка. І одночасно сховати оцей кінчик. Я зміню гачок. Змінила гачок, у мене був 4 мм, тепер я взяла гачок 3 мм і буду пров'язувати тут понизу з'єднувальні петлі. І одночасно в'язувати буду цей кінчик. Перша петля. Тепер мені треба її перекинути сюди ниточку.
Друга петля. Нитку перекидаю назовні. Це ж у мене, якби це були стовпчики, я б в'язала і в'язала. А так як це у мене з'єднувальні петлі, так просто не сховаєш нитку. І так я пров'яжу до самого кінця, і в мене вийде арочка. Вигнеться дугою, як коромисло. Дов'язала, ниточку обрізаємо, щоб вона тут не заважала нам. Знов змінюю гачок на четвірочку і продовжую в'язати, обв'язувати арочки. Піднімаюсь вверх і пров'язую звичайними стовпчиками без накиду. Один, другий, третій, оскільки в нас тут були звичайні три петлі. І тепер починаю цю арочку пров'язувати вієрочки. Стовпчик без накиду, стовпчик без накиду, півстовпчик, два стовпчики з накидом, один, другий, півстовпчик з накидом, стовпчик без накиду, верніше, стовпчик без накиду я буду пров'язати сюди. І ще один стовпчик без накиду між вієрочками. Далі знову стовпчик без накиду, закінчила обв'язувати. Тепер піднімаюсь под оцих петлям. 1, 2, 3. Далі сюди в мене теж стовпчик без накиду. Далі напівстовпчик з накидом, 3 стовпчики з накидом, 1, другий, третій. Знову напівстовпчик без накиду, вірні, з накидом. Стовпчик без накиду сюди, де я пров'язувала ці пишні стовпчики, з'єднувала. Далі стовпчик без накиду сусідній петлю, напівстовпчик з накидом, три стовпчики з накидом, один, другий, третій, напівстовпчик з накидом, стовпчик без накиду, стовпчик без накиду. Ви можете цього не робити, не треба обв'язувати, а залишити просто так, але так гарніше. Напівстовпчик з накидом, і знов три стовпчики з накидом, і так далі. По такому ж алгоритму до кінця пров'язую. Закінчую, пров'язую три стовпчики без накиду. Так, є з'єднувальний стовпчик сюди в цю гусінку. Так, витягую нитку, обрізаю її. І тепер ховаю нитку. Я колись показувала, у мене десь відео є, як вставляти товсту нитку в голку. Бачите? Як все просто. Зажати пальцями вокруг голки і можна вставляти. Так, і протягую нитку, заховаю її в в'язання.
Так, і пару стіжків зроблю назад. Все. Кінчик обріжу, щоб він не виглядав. Ось у мене вже два таких елемента. Ну, ще декілька я зв'яжу їх. Ну, на цьому я буду завершувати відео. Всім дякую, що ви були зі мною, дивились, в'язали, мабуть. Бажаю вам всіляких успіхів. Дерзайте, в'яжіть вироби ірландським мереживом. Це дуже гарно, дуже гарно. Моя невістка подивилась, побачила кардиган, зв'язаний таким в'язанням ірландським мереживом. Ну що, хто я така, щоб їй суперечити? Ну, буду в'язати. На цьому бажаю всім здоров'я. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!